З вами Лілія Налягака. Час новин. З градів, артилерії та дронів обстріляли російські війська Дніпропетровщину минулої доби. Як повідомив керівник області Сергій Лисак, поцілили по Нікополю, Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. Зайнявся приватний будинок, рятувальники вогонь загасили. Яких ще збитків завдали росіяни, наразі з'ясовують. Без постраждалих. Прямо на автівку з водієм спрямували дрон росіяни на Запоріжжі. За словами очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, сталося це у прифронтовій громаді області. Поранено літнього чоловіка. 34 населених пункти на Херсонщині перебували під ударом росіян минулої доби. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, поранені дві людини. Одна з них – дитина. Окупанти били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах, пошкодили 10 приватних будинків. Також понівечили поштове відділення, господарчу споруду, складські приміщення, гаражі та приватні автівки. Ситуація на прикордонні Сумщини залишається досить напруженою. Росіяни там не полишають спроб заходити диверсійними групами, проводити штурми та обстрілювати українські позиції. Попри тиск, ворога успішно стримують. Про це в нашому ефірі розповів Олександр Поліщук, який разом із побратимами тримає оборону на тому відтинку.
Оперативна ситуація насправді складна, але контрольована. Ворог на постійній основі здійснює артилерійські обстріли, відбуваються удари авіаційними бомбами, мінометними розрахунками, також завдає ударів дронами камікадзе. Але станом на сьогодні Сили оборони України контролюють цей процес, відбивають атаки та з безпілотними системами активно протидіють ворогу на всіх ділянках Сумського фронту.
Україна веде активну дипломатичну роботу, щоб підготувати надійну основу для встановлення миру. Так заявляє президент Володимир Зеленський. Він розповів про бесіди очільника МЗС Андрія Сибіги з цього приводу з колегами з Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі, Франції, Євросоюзу та Сполучених Штатів. Сам глава держави поговорив напередодні з лідером Туреччини Реджепом Ердоганом і підтвердив йому готовність до прямих переговорів з Путіним.
Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь.
Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивство. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти зустріч. Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині.
І Дональд Трамп розглядає можливість бути присутнім на переговорах між Україною та Росією в Туреччині. Про це американський президент сказав під час брифінгу в Білому домі. Трамп нагадав, що саме він наполягав на організації цієї зустрічі і тепер розраховує на позитивні результати. А ще вкотре наголосив, що докладає максимум зусиль для припинення конфлікту. Утім, остаточно своєї участі у зустрічі в Туреччині не підтвердив, посилаючись на щільний робочий графік. Нагадаю, переговори заплановані на 15 травня. Чи зважиться російський диктатор Путін особисто приїхати на перемови із президентом Зеленським, наразі невідомо.
Я розглядаю можливість теж полетіти туди. Не знаю ще, де я буду в четвер, у мене дуже багато зустрічей, але я розмірковую над тим, щоб полетіти туди.
But I think you're going to have maybe a good meeting. You have the potential for a good meeting, but a meeting wasn't going to take place. I insisted that that meeting take place, and it is taking place.
Така ймовірність існує. Думаю, від цієї зустрічі в четвер між Росією та Україною можна очікувати хороших результатів.
So I think you may have a good result out of the Thursday meeting in Turkey, in Russia.
Вірогідно, обидва лідери будуть там.
Сирія може запропонувати Сполученим Штатам угоду про надра на кшталт української. Про це повідомляють агенція Reuters та видання The Times. За їхніми даними, у такий спосіб сирійський лідер Ахмед Аль-Шараа хоче домогтися скасування санкцій проти його країни. Він сподівається зустрітися віч-на-віч з американським президентом Дональдом Трампом під час його поїздки на Близький Схід. Серед поступок також можливе послаблення напруженості у відносинах з Ізраїлем. Крім того, Аль-Шараа навіть готовий дати дозвіл на зведення хмарочоса Трамп Тауер у центрі Дамаска. За даними ЗМІ, частина радників Трампа проти переговорів, але інші бачать шанс у такий спосіб відтягнути Сирію від Ірану. Сам Трамп не відкидає, що відносини Вашингтона з Дамаском можуть отримати новий старт. У Кропивницькому запрацювала служба супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Перші кандидати, які пройшли відбір на ці посади, стали до роботи. Однак кадрів ще бракує. Про те, які послуги надають фахівці із супроводу та кого шукають на ці посади, розкаже Олена Бринза.
У 18-му році з Лисичанського військкомату я пішов служити. У 22-му році я отримав поранення. І так от по реабілітаціям Дніпро, Львів, Трускавець, Штати попали сюди.
в військовий госпіталь Кропивницький.
У Кропивницькому госпіталі Максим був сам один, без рідних та друзів, адже він родом із Лисичанська. Після поранення 40-річний чоловік опинився у кріслі колісному. Щойно виписався з медзакладу, постало безліч викликів – від оформлення пенсії до облаштування побуту. Ветеранові тоді допомогла волонтерка, з якою познайомився у госпіталі.
І я зрозуміла, що я не маю права його кинути. Далі це питання виникло на рахунок пенсії. Це такий собі виклик. Коли ми перший раз я поїхала і здала ці всі документи в ТЦК, ще ми зустрілися. Це перше, неправильна фінансова довідка. Друге, на Максимові не списана зброя. Третє, так як на ньому не списана зброя, його військовий квиток в ТЦК.
Щоб оформити всі виплати та пільги, знадобився майже рік.
Я не знаю, якби не Вікторія, і як би це взагалі відбувалося, дуже складно було. Сам один на один, людині на візку, не всі, багато, багато тих державних служб, в яких просто дуже складно заїхати всередину, не те, що там куди-то в кабінет.
Щоб українські захисники та захисниці користувалися пільгами, правами, можливостями та гарантіями, в Україні запрацювала служба супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. У Кропивницькому вже 13 таких фахівців. Одна з них – пані Наталя, мама ветерана.
Я вирішила прийти сюди в службу, допомагати, надавати консультації, вивчити більш детально все, що можна і як можна допомогти хлопцям.
Поруч з нею консультує і колишній фронтовик Руслан, пояснює нам, які саме послуги може надавати фахівець із супроводу.
Ми маємо право супроводжувати їх і в місце, наприклад, ЦНАП, там ТЦК, СОБЕС той самий, і підтримувати, і вже безпосередньо консультувати з усіх питань, які в них виникають. Оформлення, наприклад, одноразової грошової допомоги, проходження тої самої медичної комісії, наприклад, потім встановлення статусів.
Такі спеціалісти мають бути у кожній громаді, та після першого відбору половина місць вакантні. Тож очікується, що Міністерство у справах ветеранів поновить можливість подавати заявки. Їх можна буде надіслати через електронний портал «Є-ветеран». Головні вимоги – мотивація та наявність вищої освіти.
Ідеальний кандидат – це, звісно, що ветеран війни, який може за принципом рівний рівному надати підтримку, надати консультацію, надати супровід. На сьогодні заробітна плата фахівця із супроводу ветеранів війни, якщо говорити про виплату на руки, так би мовити, бо саме це цікавить кандидатів на посаду фахівця, то вона складає в районі 20 тисяч гривень.
Вікторія, яка підтримала Максима та продовжує йому допомагати, зауважує, робота фахівця із супроводу не має обмежуватись кабінетом.
Супровід повинен починатися з госпіталя. Мають ізначально знати всі списки хлопців.
Вже там починається оця комунікація з ветераном. І ви вже там починаєте розуміти, які є питання.
Волонтерка додає, для ефективної роботи такого спеціаліста його функції та обов'язки мають розширювати. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
На цьому я беру паузу на 20 хвилин, а поки в ефірі працюватиме Анна Каменєва.
Дякую, Лілія. Ситуація на фронті, зокрема на Вовчанському напрямку. Про це будемо говорити далі. Буде збір для наших військових, тож не пропустіть.